Окей, і ще хотіла задати таке питання стосовно, таке непопулярне питання, яке мало хто хоче коментувати, може і ти не захочеш коментувати, стосовно того, що все-таки у нас держава не говорить не про часткову демобілізацію, не про мобілізацію, не про всі проблеми, які є зараз з СЗЧ, з переводами, з тим, що мені дуже багато військових жаліється зараз, що привозять бусифікованих настільки хворих людей, просто хворих, і з туберкульозом, і з гепатитом, і багато чого ще. Якість особового складу. От скажімо так, з фінансами ми, в принципі, у нас підтримка є, та, зовнішня. З засобами також в порівнянні з 22-м роком, ну, більш-менш. Сили. Ну, це ж ще одна ключова така частина, яка вирішує хід війни. Що в цьому питанні держава не доробила? На твою думку?
Ну, дивіться, основні промахи, вони ж були десь зроблені ще в 2013 році. Навіть, да, в кінці 2013 року, коли піднялася перша дискусія, коли ж демобілізація, і тоді, наскільки я пам'ятаю, Валерій Федорович Залужний чесно сказав, що нам треба зараз єдиноразово мобілізувати 500 000 людей. Тоді з'явиться шанс на ротацію
Так, в 2013-му, 2023-му.
в 2023. Я сказав 13-й?
Так.
Ой, господи, перепрошую. В 2023-му. Здається, наприкінці 2023-го він якраз сказав, що нам треба мобілізувати 500 000, да, або, ну, для того, щоб там гіпотетично в нас була ротація і, можливо, демобілізація.
В кінці, так.
А тоді Володимир Олександрович Зеленський не прийняв цю цифру. Знайшли пана Сирського, який сказав, та ми зараз знайдемо внутрішні резерви. Населення, не переживайте. Резерви знайшли, як завжди, в тому числі в ППО. От, коли цілі взводи,
Яке відправили в піхоту.
да, які відправили в піхоту без перепідготовки. Розумієте, не проблема, що відправляють піхоту. Проблема в тому, що вони не були перепідготовлені. Ось. І все, після цього почалась дуже погана історія. Другий етап – це коли сказали, от ми зараз познімаємо всіх очільників ТЦК і прийдуть хлопці з бойовим досвідом. Оце у нас що не виходить? Що ми всіх хапаємо? Бо у нас ТЦКшники погані. Тобто це сказав наш президент. Окей, поставили нових ТЦКшників. І тепер вийшло так, що, в принципі, певні зловживання, я зараз м'яко кажу, були у тих і у тих. Але ті могли спокійно виконати план, новоприбулі не завжди. І як ви розумієте, якщо подивитися на кількість втікачів, то воно якраз пішло таким лавінообразним, такою хвилею якраз в 24-му році.
А чому нові...
Тобто друга, третя. Абсолютно не була задіяна пропаганда. У нас пропаганда не задіяна. У нас є ресурс держави для того, щоб всі телеканали об'єднані в єдиний марафон, є велика кількість лояльних лідерів громадських думок, блогерів, які можуть там щодня транслювати одну просту істину, що ми або воюємо, або
Або ми воюємо на стороні Росії вже з Польщею, наприклад.
ні, так може не повести. Може не повести. Тебе просто пристрелять в той момент, коли в сусідній кімнаті будуть гвалтувати твою дружину.
Да.
Ось. І це треба людям говорити жорстко, щоб хоч якось доходило. Цього не відбувається. Потім у нас почалась історія під назвою СЗЧшники. Тобто, бойові командири стали говорити, що це проблема. Що нам сказав Володимир Олександрович? Що СЗЧшник – це просто втомлена людина. Тим самим він дав хибний орієнтир суспільству. Тому що приходить СЗЧшник додому, і місцеві його особливо не чіпають, ну він же втомився. Ну, сам президент сказав. Це про відповідальність за те, що ти говориш. Знаєте, смішно, в мене в моєму рідному Чорноморську, там, по-моєму, ветеранських організацій СЗЧшників, ну, більше, ніж ветеранів. Ну, тобто, чуваки собі спокійно ходять по місту, мер з ними фотографується. Ну, там він у нас не самий розумний, але який є, народно обраний. Ось, і, ну, тобто немає осуду. І ще одна історія. З країни втекло достатня кількість чоловіків мобілізаційного віку. Близько 5 мільйонів.
А ще, за останніми даними, вибач, що перебиваю, є 3-4 мільйони заброньованих по різним історіям здорових чоловіків.
Окей. Ну, вони заброньовані. Тобто мені теж не зрозуміло, чому ФК «Чорноморець» стратегічне підприємство, а ФК «Портовік» ні.
А мені не зрозуміло, чому Петров і Іванов, рупори пропаганди Банкової, один заброньований на кладовище, один заброньований в компанії близької з Енергоатомом, наприклад.
Ну, послухайте, ну комусь треба копати ті ями.
Почекай, почекай, почекай.
Звук зник.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, почекай.
Я нічого не нажав.
О, все, це в мене сіли навушники.
Продовжуємо?
Так.
Ну, а відносно там Петрова, Іванова, слухайте, ну комусь треба копати ями на кладовищі, правильно? Тобто я не знаю, які він виконує функції на своїй безпосередній роботі, що його вважають стратегічним для нашої держави. Просто я не знаю. Ось. Але я повернусь, да, тобто є питання до стратегічності підприємств в Україні. Тобто чому? Тобто суспільство не розуміє. Ну чому?
Чому одні стратегічні?
Людина, чому волонтер, який робить щогли в себе в гаражі, за ним його хочуть мобілізувати постійно. Ось, і він простий ФОП, але він безкоштовно робить ті щогли. Але держава його не вважає стратегічним, в той час, як копача ями може вважати. Хоча я не думаю, що Петров сильно копає, я не в курсі цієї ситуації.
Думаю, що так. Я думаю, що не копаю.
Ой. Ну, добре, це, в принципі, його справа.
Хоче копає, хоче не копає.
Це справа його роботодавця. Ось, і остання історія, ну, про що ми трошки відволіклися. Тобто ми маємо людей за кордоном, 5 мільйонів, які втікли. Це закриє потреби мобілізації України на 10
На найближчі 5-10 років.
років. Що зробила держава, щоб ці люди повернулися? Вони не повернуться добровільно ніколи в житті.
Нуль.
Тільки у силовий спосіб. У більшості країн Європи і США вони перебувають нелегально. До речі, США там прилетіло там 80 чоловік, ну я там знаю, що доїхало до навчальний центр не 80, трошечки менше, але нічого, всі собі зараз тренуються. Ну, можливо, доля їм подарує можливість там штурмувати посадки за Україну або там куди їх розподіляти, мені це вже не цікаво. Але це американська правова система взяла за шкібари цих хитродупих мудаків і викинула в Україну. А вибачте,
Ну, точно так же, то, вибач, точно так же, як Мерц сказав же, що Німеччина буде повертати українських чоловіків на територію України. Це ж також німецька вже.
так, абсолютно. Чому так відбувається? На мою думку, влада дуже хибно вважає, що ухилянти за них проголосують.
Це дуже хибна думка. Тому що, по-перше, ці люди не повернуться в Україну ніколи в житті.
Але вони будуть мати право голосу.
Для того, щоб їм мати право голосу, їм все-таки треба дійти до посольства і зареєструватися. По-перше, це не та категорія взагалі, яка сильно голосувала. Давайте так. Ну, явно це... У нас вибори завжди вирішували бабки. І бабки у нас, бабуськи наші, вони лишилися. От, і вони прийдуть на вибори. А оця ухилянська шобла, вона на вибори не піде. Тобто ми будемо мати на виборах на закордонному окрузі не дуже, дуже, дуже. Ну, тобто, якщо ми порівняємо там з вибором 2019 року, ну не буде там якихось, ну ми не побачимо цих мільйонів. Вони просто не дійдуть до вибору, ну, до дільниці. Тому влада абсолютно хибно вважає, що ці кастровані котики, які покидали тут дружин і дітей, і тусять десь в районі там від Флориди до Каліфорнії, за когось колись проголосують. Плювати вони на цю країну хотіли. Відповідно, якщо ми задаємо моральне питання, чи мають право непотріб воювати в Збройних силах України, відповідь доволі проста. Навіть непотребу треба давати шанс на виправлення. От з Америки відправили 80 людей, 70 пішло виправлятися. Тобто, ну, вибачте, будь ласка, мені взагалі не цікаві ці історії, що там хтось десь якось не навчений. Якщо ти за 10 років війни в країні не навчився воювати, то ти, вибач, будь ласка, ти, ну, лауреат на премію Дарвіна. Це моя думка.
Так, і паралельно існують, я особисто брала інтерв'ю неодноразово у хлопців, які по 4 роки вже на позиціях, і там умовно з 4 років його дитини, він каже, я бачив дитину місяць. Ну, якщо сумарно скласти це все, то я бачив дитину місяць. І розвалюються сім'ї, розвалюються долі, і оця вся проблематика, коли і жінки чекають по 4 роки, і за 4 роки чоловік сумарно там місяць прийшов додому, де яка сім'я втримається. Ну, це дуже важко психологічно.
Ні, ну, вибачте, будь ласка, тут був певна негласна угода. Чоловік іде захищати свою родину, ти чекаєш. Не подобається, йди ти повоюй.
Микола, я про інше. З точки зору угоди сімейної, як ячейки общества, да, як казали в Радянському Союзі, абсолютно правильно. Але з точки зору держави, коли є інші чоловіки, які можуть піти воювати, їх ротація відбулася. Багато хто говорить, мене б відпустили на півроку, я б через півроку знову мобілізувався. Які проблеми?
Дивіться, а оце вже правильне питання. Питання ротації.
На превеликий жаль, можливість.
Тому що все-таки, вибач, давай з тобою згадаємо, що все-таки 14-16 роки були ротації. Півроку відбув, ротація.
Ну, давайте згадаємо, яка інтенсивність тоді була бойових дій і сил противника.
Так, я не сперечаю. Так.
Ось, тобто це нерелевантне порівняння. Ми можливість нормальної ротації, нормальних відпусток втратили у кінці 23-го, початку 24-го. Тоді ще був шанс одноразово мобілізувати 500 000 чоловік. От за місяць, хоп, підготувати і почати процес ротації. Зараз це без системних і масових депортацій українських чоловіків мобілізаційного віку з-за кордону майже неможливо. На превеликий жаль. Тому, але в той же час держава вже б могла розробити систему, скажімо так, звільнень, можливо, як ви кажете, піврічних, коли людині просто треба після 2 років бойових дій повернутися додому, відпочити, і з вірогідністю в 2/3 ця людина все одно повернеться на фронт. Він повернеться в свій підрозділ, тому що, в принципі, цивільне життя йому не сильно сподобається. З різних причин. Головна з яких неадаптованість українського суспільства до тих, хто їх захищає. От. На мою думку, це проблема саме українського суспільства. Це потрібна політична воля, це потрібно розуміння суспільства, адже мобілізаційний план все одно треба буде трошки збільшувати для того, щоб дати можливість комусь відпочити. Відповідно, має бути жорстке придушення будь-яких виступів проти мобілізації. Цього також у нас немає. У нас немає відповідальності за те, що у нас людина там масово перешкоджає мобілізації. Я знаю дуже багато експертів, які вже навіть кримінальні провадження, вироки суду за те, що перешкоджали мобілізації, і досі спокійно ходять по Кабміну, вирішуючи свої певні справи. Тому без чіткого плану дій і готовність до непопулярності рішень жодних ротацій не передбачається.
То що робити?
Мені? Чи кому?
Ні, державі.
Слухайте, державі змінюватися та адаптуватися. Державі як механізму примусу згадувати, що його треба застосовувати проти тих, хто виступає проти захисту нашої держави.
Ну і також згадати, що єдиний, хто захищає взагалі Україну від неадекватів зі Сходу, це простий український солдат. Це простий Петро, це простий Костя, Саша, Орест, який просто на межі своїх і людських, взагалі будь-яких сил продовжує захищати цю державу. І якщо ми зараз не зробимо все можливе для того, щоб зробити його перебування там хоч трошки комфортно, що мається на увазі? Мається на увазі матеріально-фінансове забезпечення, мається на увазі відпустки, мається на увазі відповідальність командного складу за іноді дуболомні рішення. Ну, без цього всього, ну, буде продовжуватися те, що продовжується. І пропаганда. Обов'язково пропаганда з кожного екрану.
Як думаєш, держава почне це робити?
Я не знаю.
Ну, давай, щось, ти знаєш, мене попросили під кінець сказати щось позитивне, бо кажуть, ну, Дана, вас слухати, все так погано. Щось позитивне можеш сказати?
Кремль рано чи пізно ми спалимо к херам.
Супер. Просто <laughs> супер. Іншого виходу у нас просто немає.
Ні, тобто це екзистенційна війна, вони будуть воювати до нашого винищення, ми до їх. Можливі перемир'я, але я не знаю, з цією війною, але з наступну ми закінчимо в Кремлі і спалимо там всіх чортові бабушки.
Класне закінчення. Я тобі дуже вдячна за твою експертність в таких питаннях. Дуже багато чого пояснив і мені, в тому числі, і нашим глядачам. Дякую, що знайшов час, дякую, що знайшов сили пояснювати. Дякую, що знайшов взагалі бажання поговорити. Ну, буду запрошувати ще.
Дякую.